Прийшли ми на нову нову будову, яку відкрили, а тут так поки що свіжо і якось дуже-дуже прикольно. Двір зі всіх сторін закритий від в'їзду для машин. І стоїть новий якийсь прикольний майданчик у вигляді корабля.
Тільки тут ще качелі не причепили.
Ну так, ще багато що не доробили, але вже є багато що цікавого. Кароліна показує, є зірочка така, та? Клас, з дзеркалом. Тут такі лазанки, які може провалитися ніжками, і гірки маленькі якраз для Кароліниного віку. Можна вчити англійську мову і цифри.
Обійди кругом, шукай, де можна зайти.
А де можна зайти? Може, з цього боку можна зайти? Є сходинка, а можна так залізти. О, труба. Бачиш, є така лазанка, треба триматися двома ручками збоку і обережно переступати, та. Молодець. Ого, як ти вмієш. Клас. А тут буквочки, ти бачила букви?
А тут? Де?
Дивись, яка це буква?
Е, А.
Правильно, а це?
А це Б.
Правильно. Ну, всі решта ми ще не вивчили.
А це?
Це буква С.
Сі. То англійська.
А це?
Та. А це D.
А це?
І. Що?
Що це?
<laughs> Дивишся, що буква Е, а я кажу І, це англійська І.
А що це таке?
Це F.
А що це таке?
G.
Що це таке?
H.
Що це таке?
О.
Що це таке?
<laughs> А це буква Н, Наталя.
А це?
А це мама. Бач зразу мама Наталя.
Це?
Це К Каролінка.
K.
А це?
J, K, L, M,
А це І.
Це?
N, O, P.
Джей.
Ну, похоже до того.
<laughs> Похоже до того, це похоже на то, та. Тільки воно має ж такий гачок. Тут ще щось є. Як ним бавитися?
Хрестик! Хрестик!
А, о. Бач, як тут бавитись треба? Тако крутиш. І ця от фішка має впасти в колечко, та. Ні, тепер в іншу сторону. Отак. О, покотилося ще чуть-чуть. Є! Тато переміг.
Ли.
<laughs> Та, ну то ти можеш крутитися, колесо треба крутити.
Я програла.
Отак, та. Качелька пелюсточка.
Ладно, хай бавиться, бо я йду.
Ого, її так тяжко крутити.
Є ще такі от гойдалки, якісь інші. О, не змазали, ще ж скрипить. А, тут, бачиш, має бути настил такий м'ягенький. Теж гойдалок нема. Там є акула і є корабель на качельках тих. І цей от класний корабель посередині. Качель нема. Бачиш, що замки є на качелях, але ще не вчепили її.
Та йду катати, дивися.
О, можна покататися або на Baby Shark.
А
А вона така широка, тут аж двоє може вміститися. Або навіть з мамою можеш покататися. І є ще кораблик. О, на кораблику є спинка.
Мама.
Вона хоче з тобою. <laughs> Ой, літачок долетів. І корабель прикольний. Такий величезний, тут буде де побігати.
Ти постав собі ножки на трубу.
Подобаються ось ці от ліхтарі. Один високий і всі решта такі низькі. Такий от двір. Поки що тихенький. Ну, як всі заселяться і буде тут купа дітей, то вже буде теж дуже гучно. М-м, піратський корабель навіть. Незвичайний.
А чому воно не крутиться?
Крутиться? А, воно тут застрягло. Бач? Застрягло тут. І не крутиться. Не, не падає. Прилипло, Кароліна. Ти бачила, який там широкий з'їзд? Тут можуть з'їжджати декілька дітей.
Ну.
Клас. Вони можуть їхати не просто паровозиком, а по двоє.
Вони тут можуть забитися.
Та як? Тут а потім зроблять ще то накриття і буде все ок. Тут такі гусениці є. Кароліна поки що ще не бачила того, тому що вона друга свого знайшла із садочку, і вони там разом вже бавляться. Тут можна як пірат залазити по такій лазанці, і є карта скарбів. З іншої сторони цієї гусениці цифри. Це ж можна рахувати. І тут ще мало бути теж якісь стрілочки. Бачу, ще не вчепили. А в кінці корабля теж лазанка, по якій можна залізти аж до папуги. Кароліна почала бігати тут під низом, тут цілий лабіринт. А, тут ще можна кричати по такому телефончику?
Так.
А ну кажи, клич його.
Лео, такі вони були такі.
<laughs> Тут телефон Ромашка.
Добре!
Бачите, в вигляді такої квіточки.
Іво, Іве!
Чути? <laughs> Трошки, але чути. А де скарб?
Отут, а він треба.
Кароліна знайшла карту скарбів. Ось там, і що там діамантик закопаний, та?
Так, можна буде знайти.
Можна знайти. А там що намальовано такий череп і кості.
Так.
Отута.
Дивися.
Туди небезпечно йти, правда?
Так.
Угу. А може скарб під пальмою, під деревом закопаний. А де в нас дерево?
Де вона? Хрестик показав тобі, отут можна набратися.
Угу. На південь треба йти.
Так, можна на відні.
На південь йдемо.
Тату, пішли.
Йдемо. Проходь далі. Тримайся. Так, так, проходь, проходь. Тут циферки можна побавитися.
Ну тут було,
І ходи сюди, тут є труба, в якій можна подивитися, де знаходиться скарб.
Де?
От вона, стій!
Де?
Вон труба. Так вон, Кароліна, вон.
Де? Ого.
<laughs> Ти ж не бачила цього?
Диви ти.
Що там є? <laughs> В квартиру можна дивитися. <laughs> То коли вийде місяць, на нього можна споглядати.
а то, звичайно ж, просто железяка, там немає просто ніякого збільшення.
Я не знаю. А ну покажи вниз. Я подивлюсь, чи там щось є.
Немає нічого.
Ні, нічого нема. Я думав, там лінза є.
Я теж думала, що хотіла лізти дивитися.
<laughs> Майданчик дитячий корабель. Точніше, піратський.
З'їжджай на гірці.
О, дивися, ми знайшли скарб.
Де?
Корови.
Ану, побігли.
Побігли, тату, до корови.
Побігли. Знайшли десь скарб.
Корови.
Що там в нас? То не скарб, то поломана машинка якась. Ні. А хоч тут покататися на пелюстках?
Ура! Я покатаю тебе покатаю.
Давай, сідай. Ну, добре, давай, я сяду, чекай, я сяду.
Ну так.
Та, сильно я хочу, сильно мене розкрути.
Так.
Ого, як сильно, все, в мене голова крутиться. Чи мама підштовхує? Ви хочете, щоб я зараз тут а, вернув вам весь обід? <laughs> Тут павучки маленькі лазять. Такі дітки, як ти, по тому всьому. Такі скелелази маленькі.
О, я хочу тут, я хочу тут, я хочу тут. О, о,
Дивися і скажи, що вона не спайдермен.
опа. О. Я десь
Спайдермен малятко. Так, її треба буде, напевно, підстрахувати, бо вона так скоро вилізла за пару секунд. Давай я тебе зловлю, щоб ти не впала. Ого, ти на самому верху. Нічого собі.
а там труба, дивися.
Де труба? Може, під тою трубою скарб? Ідемо подивимося?
Он. Де?
Давай, я тебе тримаю, відпускайся. Ого! Кароліна як справжній пірат, в неї навіть татуїровки є.
Куда? Тут.
Клас, і вона така нешвидкісна.
Давай, стрибай на ручки і будемо бігти.
Будемо бігти за скарбами.
Я хотіла знайти отут.
Та, йдемо шукати скарб. Все, бо вже вечоріє і так похолодало.
Там ми не вийдемо?
Взяв дівчинку на руки. Скарб ми так і не знайшли. Але Каролінка змучилася, лягла тако, притулилась до мене, в неї вушко вже змерзло одне, та? Ой, яке холодне, тато загрів вушко. Не такі холодні щоки, Кароліна каже, треба загріти їх. Ого, такі холодні, холодні. <laughs> А сміється, тішиться. Давай, ми вже дійшли до магазинчика.
Тато, магазинчика десь.
Все.
Ура, ура! Ми перші! Ура! Ну чого? Морозиво.
Я взяв камбучу колу.
Я хотіла морозиво.
Ти хотіла морозиво?
Так.
А цю шоколадочку хто буде доїдати?
Тато.
Тато буде доїдати. А я маю щось інакше для тебе.
Що?
Знаєш що?
Що ти маєш?
Дивися. Яку ти хочеш з них?
Е, я собі два візьму.
Вибери собі яку. Вона забрала самі ліпші. Оранжеві. А ці ні? Ці теж смачні?
Ні. А ці печуть.
Ці печуть? <laughs> Ні, це не ментолові, просто в магазині вже появилися нормальні солодкі.
Вона потримає цю кладку.
О, тік-таки, такі ти любиш.
Ви йдете чи ні? Почекай, бо там дорога.
В неї відкрилося друге дихання. <laughs> Вона як дала старту, дивися, вона стометровку пробігла за декілька секунд. Ого, оце так тік-так. І зупинилася. Молодець. А от цей скарб, що ми шукали його на майданчику, це було яблучко. Тому що на карті показувало, що скарб знаходиться біля дерева.
Я знайшла скарб. Він впав вниз і покотився на дорогу, і його зловили. Ура!